Красуня. Ну що, хотіла забрати у сірого їжу. Іди, я тобі дам. Іди, іди, ось твоя їжа, іди. Іди, іди. На. Да, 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 да. Кушай. Ой, кушай, моя хороша. Ти, можна подумати, нічого не їла. Їж, все. Все, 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 все. Кушай. Ну, таки зголодніла. Їж, їж. Виїдаю те, що й накидала. Ой, молодчинка. Так, я тебе оце почала знімати, і ти не захотіла. Давай ото вилизуй мені, що накидала. Ай, ну, ну Фенді, немає, немає. Іде до шкафчика, де смаколики були. Каже, я ж все поїла. Ну нема, бо ти цілу, цілий тиждень голову морочила, нічого не їла, тільки смаколика того дай вуха оті кролячі. Да, сирі, <laughs> засушені. Так що нема їх уже. Іди ото там вилиж. Все, більше нема. Нема більше. Все. Красуня вискочила на сонечку, гріється. Ага, та я для Лілі приготувала трішки орішків. І зараз піду викопаю їй малину, поки сонце. Мішок довгий. Ну, якщо їй не треба, то вона поверне. От я її запитаю, <laughs> бо мені теж такий треба. І зараз я беру лопату і накопаю. Ми вчора домовились з нею, що я не буду її обрізати. Гілки дуже довгі, може, вона їх прикопає. Малина смачна, плодовита. Ой, і зараз я одягаю рукавички. Ой, який день сьогодні хороший. І накопаю їй. Так, продовжую працювати. О, тут теж вже порозовіла деяка малинка. Ага. Тут глибокі корінці. Опа. Як її тут покласти, щоб вона потім в мішок.
Це, мабуть, сьогодні такий теплий день останній. Ой, та де ж твоє коріння? Мені здається, вчора легше було доставати її. Оці кущики. Так. Ого, запуталася. Нічого собі. Вона каже, ти її отак згорни і туди. Ну, згорну потім. Треба ще викопати. Так, і ще ось. Так. Та я думаю, їй навіть хватить і не прикопувати. Ну, а мені потім зрубувати оці, що будуть навесні тут рости. Так. Ще ось два кущики. Навіть дві гілочки, ну такі хороші. Так. Повезло сьогодні день гарний, якщо рано прийде, забере, встигне і залити. Фу, собі на голову. Так, там, де червону малинку обірву віки, бо вона все рівно її не донесе, подавиться в мішку. Ну, я то спробую, двох би було добре у мішок. Ну, я й сама зараз щось придумаю. Головне викопати. Куди той корінь пішов? Ой, які. Так.
Що тут? Ну, хай і маленька буде.
Ну все, накопала для Лілі. Тепер хай саде сьогодні. Якраз така погода, просто супер. Фух. Далі що? Не знаю що. Там під вечір ото вже приведу до ладу, якщо буде тепло. Ну, а це вже підготувала, а то вона прийде, а в мене не готове. Дістала я з холодильника, дві години десь воно там побуло, але я неправильно склала. Під низ зелені кульки, а зверху оці. А треба було на половинку. І мені прийшлося витягти, щоб зелену кульку дістати. Ну і зараз у мене вже грінки підсмажились. Опа, і ще одні підсмажились. Зараз я розрізаю. Ось такі вони всередині, ці шарики. І оці намажу. Я думаю, що пополам вистачить. Тим паче, що Наташа на дієті, але ж мені хочеться, щоб вона спробувала, як це воно вийшло. Робимо дегустацію. Так? От. Так. І це. Ось такі кульки виходять. Ну, звичайно, триста шістдесят чи триста вісімдесят гривень за баночку <laughs> я б не віддала, бо це дорого. Хоча ж і сир дорого, і праця, і оці всі спеції, делікатес. Звичайно, так. Зараз беру ще ті. ФЕНДІ, немає, сонечко, Боже, стоїть, медитує біля ящика. Немає, зайка, нема смаколика тобі. Так, ну і цей. Зараз витягти. От, ой, шарик, бачите, як я його ліпила, так він і лишився кругленький. Ну, ось так, пополам розділила. Так.
І що це було? Ой, ну, я поки донесу, то воно не буде тепле, звичайно. Ну, спробуємо. Бо я ж і сама не пробувала. Так, як же ж його тут, щоб помістилося? Отак. Може, ми не все з'їмо пополам. <laughs> Отак, а те лишиться їй на вечерю. Чайок поп'єм, я думаю, що вона там уже вправилась. Кузя їй попилисосив. Ну ось. Так, готово. Це закриваю і в холодильник. Сподобається, будемо робити. Я не пам'ятаю, що сказав Артем. Ну, думаю, Віки сподобалось, бо вона нам робила постійно. Там всі, всі кульки ми поїли. Так. Ну і все оце. Такі виходять бутерброди. Ох і сонечко, така краса на дворі сьогодні. Так, я хоч той вставила. Фенді рветься на вулицю, то смаколика проса, а його ж нема. Ну і я пішла до Наталі, понесу бутерброди, будемо дегустувати. Не відповідає. Може, на вгороді, ані дома. Кричить, іду, йду. А Наташа ще й ковбаси нарізала. Так, давай перші пробуємо, щоб вже ж ми знали, чого може ще що додати туди. Може, сольки, як ти завжди <laughs> говориш. А ну, відкривай.
А якось тут уже двойне.
Зелена і ото е, оранжева, ну, красна.
А це що з кропом?
Е, ні, то італійські трави.
Надо було ножик взяти.
Навіщо їж так? Так. А я, ну ти, ти в мене дегустатор, а я ковбаску. І в нас кава.
Я це, це попробую, тоді це.
Угу. І скажеш. Я теж не пробувала. Ото по її рецепту зробила. Тільки єдине, що у мене куркума, і я ще додала паприку. А в мене ж не було паприки не копченої, то я копченої додала. Оце ти їси зараз.
Мені наче однаково.
Да? Що копчене, що ні?
Що це, що це?
А, по вкусу. Ну, а так, смач?
По запаху.
Угу. А так.
Ні, не треба ні солі, нічого, все нормально.
Наташа дала добро.
Да. Ну мені, я не знаю, мені що це, що це.
Де?
Що це за це, а це, що тут оце?
Ну, це
Оце чу?
італійські трави, там базилік і всяка така.
А, ну, а воно, м, я не чую, може, що сушене.
Петрушка.
М.
Ну, то таке. Ну, в общем, підходить.
Да.
І нам смачного.
Давай.
А що гуде? О, Кузя їзде в тебе. Наташа, а знаєш, що я прийшла? Будемо дегустувати.
Ну, заходь.
Хорошо.
Хоч у кухню, в хату заходь.
<laughs> Привіт.
Привіт.
Наташ, поки ти розчесуєшся, я тобі говорю. Ти мене чуєш? А, не чуєш? Ну ладно, прийдеш тоді, я буду говорити. Знаєш, що згадую? Там у мене є відео, коли Айчка ще невеликий <laughs> був, і ви його пустили в хату. І Кузька їздив. Боже, це було чудо. Треба знайти те відео.
М- м- той, ма, той е, мак.
Та нема там маку, Наташ.
А що це таке?
Дивися, <laughs> зараз будемо дегустувати.
А, ну щось таке.
Наташ, пам'ятаєш ото ж сирні шарики, що Віка нам сказала Наталі, понеси і, і ви, ето.
Ну. Угу.
Ну, люди ж побачили, що ми їмо, що я показала, які там сирні шарики.
Угу.
Кажуть, якби ж рецепт. Наташа, перерила весь Гугл, перерила Інстаграм, не найду. Потім одне відео в Ютубі випадково, воно мені якось в рекомендованих прийшло, бо я й не підписана на ту жіночку. І вона отак же ж, як я, видно, побачила, оце півлітрова баночка, чи триста шістдесят, чи триста вісімдесят гривень, вона сказала, коштує отаких шариків.
Угу.
Я ж ото послухала, що вона розповідає. А, а я Віки говорю, Віка, е, якби оце, вона каже, ну ні, рецепт, ні, ну, е, я кажу, е, з сиру, е, кор, ну, коров'ячого сиру, з коров'ячого молока сир, щоб. Вона каже, ні, з козиного вони роблять. Оце єдине, що я узнала. А ця жіночка каже, я ж ото ж, їй попалось в Інстаграм, а мені не попалось. Люди пропа- продають. Півлітрова баночка триста шістдесят — триста вісімдесят гривень. Оце. Ну, вона подивилася склад, пішла на базар, купила пів, чи, ну, скільки, не знаю, ну, вона задействувала пів кіла сиру. А я ж то, то запіканки, то все, в мене <laughs> нема пів кіла.
Ну, це обикновенно коров'ячого сира.
Коров'ячого домашнього сиру.
Угу. Угу.
Я записала рецепт, Зважила, а в мене там двісті вісімдесят грам сиру. Ну, в общем, я ті тридцять грам відкинула, Фенді буде.
Угу.
І оце я, ну, наполовину рецепт зробила.
Угу.
Оце того, тих шариків, тільки не з козиного ши, е, того.
Ну і слава Богу, я взагалі козину нічого не переносю.
Ну, оце дивися, ну, це ж попробуємо, воно поки було тепленьке, ну я ж поки дійшла, поки ж намазала, ця Фендя під ногами мотається. Віка, що то купила тих ушок кролячих сушених.
Угу.
І вона тепер зна, де вони були, і оце під ногами стоїть, хоч поїсть, хоч не поїсть, стоїть, жде. А їх то вже нема. А їх то нема.
Ну, в мене таке саме. У мене таке саме.
Ой.
Воно нявка нанявкала та утром помила лапи їй, бо воно якась така погода сирувата.
Угу, угу.
Помила їй лапи їй м, о, цей. Думаю, бо вона ж лягає ще на диван.
Угу.
Ходила, нояла, нояла, поки її вигнала. Думаю, на що я оце мила їй?
<laughs> Ой, Господи. Наташа, давай кави поп'ємо.
Давай.
Ага, і оце ж і, і зробимо дегустацію. А Наташа ще й ковбаси нарізала. Так, давай перші пробуємо, щоб вже ж ми знали, чого може ще що додати туди. Може, сольки, як ти завжди <laughs> говориш. А ну, відкривай.
А як ж тут уже ж двойне?
Зелена і ото е, оранжева, ну, красна.
А це що з кропом?
Е, ні, то італійські трави.
Надо було ножик взяти.
Навіщо їж так? Так. А я, ну ти, ти в мене дегустатор, а я ковбаску. І в нас кава.
А це, це попробую, тоді це.
Угу. І скажеш. Я теж не пробувала. Ото по її рецепту зробила. Тільки єдине, що у мене куркума, і я ще додала паприку. А в мене ж не було паприки не копченої, то я копченої додала. Оце ти їси зараз.
Мені наче однаково.
Да? Що копчене, що ні?
Що це, що це?
А, по вкусу. Ну, а так, смач?
По запаху.
Угу. А так.
Ні, не треба ні солі, нічого, все нормально.
Наташа дала добро.
Да. Ну мені, я не знаю, мені що це, що це.
Де...
Що це за, це, а це, що тут оце, оце що?
Ну, це італійські трави, там базилік і всяка така.
А, ну, а воно, я не чую, може, що сушене.
Петрушка, ну, то таке.
М.
Ну, в общем, підходить.
Да.
І нам смачного.
Давай. Заряджається.
<laughs> Сидимо, щось балакає. І Наталя злякалася, я кажу, що це було? А вона, ой, це ж Кузя. Ми за нього забули, а вона його поставила на зарядку, ну хоч розвеселив він.
Ні, ну він, по- я його поставила, та все, думаю, це поки, на, поки заїде на своє місце, я поставила. А йому ж, видно, треба самому заїхати. І він заїхав і каже, на заря, заряджаюся.
Бо я не так поставила, видно ж.
Ой, пови... Ви ж, видно, да, йому щось некомфортно там було.
Ну, видно, там же щось треба, щоб під, ну, щоб воно чи доставало там, чи підзаря. А воно ж, видно, <laughs> він виїхав, тоді заїхав заново.
Поперелякував нас. Думаю, всі закрилися, там фіртка закрита, ж хто воно балакає. Не дадуть і кави попить. Кава, до речі, смачна, смачна, ми давно не пили з тобою отаку. А ти взагалі ж не пила, це, це так ото ж зараз. Я тебе майже заставила. Наталочка, я побігла додому, а ти займайся своїми справами.
Ага, давай. Так, давай.
Дякую. І все.
Нема за що, приходь.
І все. Добре.
Приходь.
Оце листопад, дивіться. І мокриці наросло, ясколка зеленіє і агератум. О, такий кущик мені подобається. Може, буде в мене, нападають там. І буде він рости на слідущий рік. Ну, ось трішки прихватило мій шарик. І тут, ну тут менший кущик. Ну, ось так тепло сьогодні, то я ще й оце отут зроблю вже все до ладу. Зараз одягаюся і на сонечко. Може, фендя моя вийде теж все. Ой, так мені хочеться, щоб оця хризантемочка розпустилася. Дивіться, яка гарна вона була б. Ну, це ж якби я одну тільки лишала, воно ж тут багато наросло, кущик такий. Малину прибрала, і оця частина ділянки в мене вже приведена до ладу. Ну, це так, може, ще будуть пляшечки, які височенькі, бо навіть двохлітрові з-під коли малуваті. Ну, а сюди мені на ялиночку ще треба, здається, дві пляшечки великих. Ну і тут хотілося б тут, скільки їх треба. Один, два, три, три, чотири. Ось іще одна. Ну, це вже все тут. Зробила. На черзі <laughs> буде опадати листя. Ну, то вже таке. І то підгорну троянди. Хоча говорять, що люди тільки землею підгортають, я і, і листочками теж. Ну, а то в мішечки складу. Оцю абрикосу, воно тут розлітається по городу, і я її не чіпаю, хіба десь заважає. Ну, може, потім І ще парничок трішки утеплю. Ну, поки що там плівка, хоч вона й старенька, але там тепло. Я поливаю тепленькою водичкою. Хризантеми поки що цвітуть, білі вже відцвітають і міняють свій колір. От. Ну, навесні буде все добре, закінчу декорувати оцю частину. Ну, а тут поки що лишим так, бо ну, це дуже багато треба сюди камінців, то поки що будуть підростати, трошки буду прополювати. Може, Віка допоможе, хоча це навряд чи. І оці живці, під, отам під парканом, там живі, живуть, я восени садила. А ці чомусь такі поганенькі. Ось підійду ближче, не знаю, може якийсь і виживе. Не можу сказати точно. Ось. Під парканом там хороші листочками зараз прикинулись, вже не треба їх і поливати. А ці такі щось слабенькі, ну, може, якийсь і виживе це. Е, біля будинку, там напроти спальні, там хороші, ну, а ці такі слабенькі. Ну, це все. То так у мене буде чистенько поки. Там іще троянди потім обрізать, ну, знайдеться робота.